Заземлення та вправи ресурс за допомогою обійми метелика. Це заземлення та ресурсна вправа, використовуючи обійми метелика, які ви можете зробити в будь-який час, щоб знизити інтенсивність емоцій і для зміцнення позитивного досвіду. Перш ніж приступити до вправи на заземлення, давайте нагадаємо собі, як робити обійми метелика. Схрестіть руки на грудях, так, щоб кінчик середнього пальця кожної руки знаходився нижче ключиці, а інші пальці і долоні покривали область грудей або грудної клітки. Руки і пальці повинні бути максимально вертикальними, так, щоб пальці показували на шию, а не на руки. Замкніть великі пальці, щоб сформувати тіло метелика, а витягнутими пальцями утворіть крила метелика. Ваші очі можуть бути закриті або частково закриті. Дивіться на кінчик носа. Далі чергуйте рух рук, як махаючи крила метелика, але чергуйте ліва, права, ліва, права. У своєму власному стабільному темпі. Ліва, права, ліва, права. Як ніби ви заспокоюєте кохану людину. Відчуйте вібрацію крана. Це добре. Нехай ваші руки вільно рухаються. Дихати можна повільно і глибоко. Черевне дихання. Поки ви спостерігаєте, що відбувається у вашій голові і тілі, це як думки, образи, звуки, запахи, почуття і фізичні відчуття. Не змінюючись, не відштовхуючи свої думки або засуджуючи, ви можете удавати, що ви спостерігаєте за хмарами, що проходять повз. Тепер почнемо вправу на заземлення. Зробивши глибокий вдих, коли ви досягнете вершини, просто утримуйте хвилинку і природно видихніть. А потім повільно почати постукувати в стабільному темпі, змінюючи кожну сторону. Це добре. Просто помічайте дихання. Це добре. Помічайте відчуття в тілі. Постукайте в хорошому стабільному темпі.
Дозвольте собі насолодитися цим на мить. Ви можете додати до цього будь-які зображення, позитивні або щасливі спогади, можливо, коханої людини, спокійне місце, або час, коли ви відчували себе найсильнішим або найкраще. Знайдіть час, щоб помітити те, що ви бачите. Зверніть увагу, як це – бути тут прямо зараз. Зверніть увагу на ці спогади. Продовжуйте обійми метелика. Як ви це робите? Помічайте відчуття тіла, які виникають. Просто дихайте в стабільному темпі, коли ви стукаєте. Дозвольте собі насолодитися цим на мить. Чи є слово, яке описує це почуття? Це може бути розслаблено, безпечно, спокійно, мирно. Як вам зручно. Подумайте або скажіть собі це слово. Зверніть увагу на позитивні відчуття, відчуття, які виникають. Тепер, коли ви продовжуєте постукувати, спробуйте додати кілька позитивних слів про себе, або як ви хотіли б бачити себе у складній ситуації у майбутньому. Це може бути «мене люблять» або «у мене є сильні сторони». Я можу впоратися з цим, я досить хороший. Я тільки можу робити все можливе, все, що відповідає нашим потребам прямо зараз. Продовжуйте обійми метелика, повторюючи ці слова для себе, м'яко або в голові. Просто дихайте в постійному темпі. Помітивши, як це говорити ці слова, дозвольте собі насолоджуватися цим на мить. Продовжуйте до тих пір, поки вам потрібно, поки ви не відчуєте себе трохи спокійніше. Або це досить добре на даний момент. Вдихаючи і виходячи в природному темпі, постукуючи. Коли ви виявите цю точку, там, де ви відчуваєте, що це досить добре для сьогоднішнього дня, просто зупиніться на мить і спочивайте з руками ще на грудях. Зробіть глибокий вдих, затримуючи його на мить, а потім природній видих. Поверніть вашу увагу назад, до звуків і простору навколо вас. Не забудьте зробити це стільки разів, скільки ви можете в день, навіть якщо це на хвилину або дві. Чим більше ви можете практикувати, чим більш автоматичним стане це відчуття. Це може допомогти вам швидко повернутися до теперішнього моменту і заспокоїть свій емоційний стан.